Я після поранення перевівся в цю роту. Я катався на отакому чорту, якось спереді нас. Хороша точка.
Боєць на псевдо Скіф воює з перших днів війни. За цей час, каже, встиг повоювати у складі різного роду військ, окрім військового флоту і повітряних сил. Нині Скіф боронить Сумщину у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В. За військовою спеціальністю він водій.
Не знаю, як вам сказати. Літав раніше. Літав. Чудив. Жив на С Т О. Хлопці показували, помагали. Привіт Руслану. Так і навчився. І їздити, і справляти, і крутити. І вообще соображати, що к чому, яка машина куди годиться і що з нею робити.
Скіф каже, водійська служба має свої особливості.
Перша впала перед машиною, перед капотом, і не взірвалась просто, щось там пішло не так, поки вона просто розлетілася і, ну, це перший раз так. То було зразу і жарко, потім холодно, потім спина мокра, ну таке. А потім на обратному ж путі влупила ще одна в кунг, попала і теж не взірвалася. Ну, це був один із днів народження. Слава Богу, що живий.
Фівішка в'їбала в передок, поняв?
То водій там сидить чи що? Горить, видиш? Це рейс по-любому поліз репку виймати.
Тікай нахуй оттуда.
Будемо їхати на подвоз на нашу позицію. Будемо підвозити їм провізію, бензин для генераторів. Ну, відповідно, подвоз.
Скіф говорить, для нього найважче служити.
Навірно, медиком в групі Евака. Пробував не звертати на емоції уваги і там на лишні. Пробував просто робити те, що від мене треба було. Це і... Але тривалися спереді, мордяку була тут з краю влупила. Це на Донбасі. Ну нічого, всі, все нормально, своїм ходом навіть доїхали назад.
Я не можу, брат, мотай быстріше. Давай, давай. Що там? Поможи! Тяжкі триста.
І допоможи Янгола, допоможи Янгола, прийняв на прийом.
Оборона Сумщини, каже Скіф, має свої особливості.
Раніше не було такого кількості дронів.
То трошки легше було. Там таке, заскочив, вискочив, та й, ну, головне не спалитися теж. А зараз ти заїжджаєш, тебе бачать, ти виїжджаєш, тебе бачать, і в тебе шанс тільки на цьому маневрі, щоб тебе не піймали ніде. Бо тому що, ну, так не виходить вже просто заскочить і вискочить. Ну, це дуже рідко.
Мангал допомагає?
Не знаю. Думаю, да. Ще не знаю. Реп в у нас, мабуть, найкращий.
Наліво, наліво, наліво.
А ну трошки.
Тут наліво. Направо попід посадку. І все время прямо.
Приїжджаємо у безпечніше місце. Рись каже, завдання виконали.
Попередньо, скільки вже раз їдеш, запам'ятаєш дорогу, десь щось підказати водителю, чи там навіть якщо за рулем їдеш, хтось збоку підскаже, там, ну, є нюанси, тобто водитель може десь поворот проїхати, а так збоку людина підскаже, по-перше, цинкує небо, в случае якогось там, чи дрон летить, чи ще щось.
Та ні, порядок, показалось. Все.
А що, думав, щось відпало, да?
Все окей. Щось там потарабанило, ну нічого, все окей.
Ну, японці вони нормальні, да?
Да, таку свіженьку, трошки годами.
Да.
Так хороша машина, просто другою туди не добереся зараз, тільки це або броня якась, або щось важче, а, а на броню полюють зараз, так що
Рись каже, аби боротись з дронами, завжди на поготові помпова рушниця.
Рушниця автоматична, тобто в мене тут в магазин йде, заряджається сім патронів, шість патронів йде в магазин і сьомий йде в патрон патроннику. Зараз рушниця стоїть на предохранителі, тобто я можу зняти з предохранителя і продовжувати стрільбу.
самі ліпимо, щось придумаємо, якось треба. Війна міняється, треба до чогось пристосовуватися до цього всього. Зірветься, блядь, кумуль тут, а не, а не непосередньо.
А.
Тут, звісно, мало, мало шансів, але все одно шанси, які не є, блядь, все одно є, будуть. Чи воно взірветься тут, чи воно взірветься прямо вже. Як нормальний командир, то не важко.
Добре, я тоді провокаційно запитаю, зараз важко чи ні?
Отак. Отак.
Борис Майоров, Суспільне, Новини, Сумщина.